Вас вітає канал Квіткові Посиденьки Світлани. Сьогодні ми раненько йдемо на дачу. Я вже наламала ось таких от гілочок на парканчик. Хочу ще зробити. Так, сьогодні обіцяють облачну похмуру погоду, але така погода, коли сонце не спека, можна все саджати, пересаджувати. От, буде все добре, прогуляти масяньку. Отут переступай, бо щось тут затоптали, не знаю. Чи я затоптала, чи хто, непонятно. Так, вот тут як продолжение. Отсюда вот, вот той кусочек постарайся до сетки докопать вот так, и все. Я туда огірочки досажу. И на кучку, да, траву скидывать, если попадается. Да це, это ж мусор, надо ее собирать тоже по всему огороду. А я пойду теплички пооткрываю. Зараз. І буду щось робити. Квітує. Все. Це айва.
Ого, та я тут не вкопаю.
Не вкопаешь?
Нет.
Совсем-совсем?
Ну, еле-еле.
Может, по чуть-чуть, потихонечку.
Тут щось ось чи корінь, чи що, блін, що я тут вкопаю? Ну що, що воно?
Там, где корень, глубоко не копай. Все равно я туда буду сажать. Яблоньки вже осипалися.
Потихеньку зацвіли нарцисики, вже обсипалась черешенка, цвіт. Подивимось зараз, як тут кущі, тут голубіка і жимолость. Ось голубика і жимолость. Сьогодні хочу зняти оці сітки і перенести їх там, де буду саджати ой, свої абрикосові дерева. Не знаю, що з цього вийде. Ось тут хочу досадити свої щепки смородин. Місця достатньо аж туди. Так, оці всі вазончики поїдуть туди. Поставлю. А ось тут зараз навожу, подсапую порядочок, роблю рядочки і буду отак висаджувати помідорки. Там, вон, бачите, вони вже ось так себе почувають. От таке будуть далі. Ось тут. Лопата хай буде. Ось так зробила. І далі, звичайно, все робиться. У мене є отакі дві пачечки насіння календули, повна і ось така низькоросла. Думаю, її змішати і посіяти. Так, висота тридцять п'ять сантиметрів, а тут сорок п'ятдесят. Посаджу, перемішаю, подивимось, як буде гарно чи не гарно. Ось такі насінинки. Получилось не дуже їх багато, думаю, на рядочок вистачить.
Ось так. Кисюнчик прийшов. Да, кисюнчик прийшов. Кисенька. Ну, поїв, скажи. У туалет сходив, зараз трошки ходить. І ходить за мною сьогодні. Вчора він ходив, не могла зловити, а сьогодні він ходить за мною. Да, Масюнечка? Масюнечка хороший. Да, насіння садимо. Насіння садимо. Щоб гарно було, красиво було. Да? Ну ти прийшов закопувати мені тут, да? Зараз сапочкою гарнесенько пролити і все. Трави, звісно, в мене тут багато. Ну, вже буде так. Як і від неї збавлятися, буде видно надалі. Зараз так буде. Також оці дві пачечки сухоцвіт, безсмертник. Хочу перемішати і ось тут рядочок вже зробила посіяти. Ось такі. Там біленькі і темненькі, міленькі. Так, ще в мене є трохи ось такої петунії розсади. Я зараз її сюди і хочу ще ось таке кашпо приготувала, земельки насипала. Так от.
Так, а тут залишу місце. Щось друге посадити. Так, ну що, трохи насадила. Хотіла ще, але у мене не вистачає оцих стаканів і бутилочок. Буду потім оці знімати і садити сюди, переставляти, коли ці трошки приймуться. Бо так не можна, дуже-дуже пече сонце сьогодні. А ще у мене є три вазончика. Я купила сьогодні зранку, збігала у нас на риночок. Ось така діцентра карлікова, розові такі сердечки, це карлікова. І я колись дивилась в інтернеті, мені дуже сподобалась ця квіточка. Вона може як на сонці, так в полу тіні рости. Гейхерка ось така. Посаджу до своїх оцих двох. І хоста. Це перша хоста у мене. Я дуже хочу хости. Багато хочу хост різних, але поки що це для мене мрія. Посаджу зараз десь під деревом хосточку і оцю дицентру. У мене на дачі невідомі грибочки. Що це за грибочки? Хто знає. А ще вже квітне малинка. Вона зовсім маленька, вже квітне. Ось маленька малинка. Вже зав'язала плодики. Це рання.
Так. Ну що, зараз викопаю смородинку, посаджу. Ось. Буду розсаджувати. Спробую навіть, мабуть, оце. Спочатку. О, я вже не пам'ятаю, я їх по сортам чи не по сортам. Отут садила. Опять сирена. Нет, це не отбой. Не отбой. Ось є корінчики. Ось так. Все. Забираю у садочок. Цю, а цю й нема корінчика. Бачите як? Посадила деревця. Ось так пролила. Хоч і кажуть, що з кісточки це воно не буде плодоносити. Нехай росте, там побачимо. Бо я бачила декілька відео, що садять із кісточки і нормально плодоносять по сорту деревина. Ну, побачимо, перевіримо на своєму досвіді.